А, до речі, Харків, знаєте, що карта світу, вона може показувати ще й ближче до центру по Харкову. Угу. Світ, він же, в принципі, показує чи по колу, тобто ті локації, які вже ми, ну, вже десь вони били, чи по колу, бо, в принципі, це карта така в кольці, ну, не в цій колоді, але взагалі в кольці. Чи по колу, чи взагалі десь в центр. От прямо така центральна точка. І зараз ми спалимо, щоб це нічого не програлося. В пошуку вже в пошуку, я хочу сказати, що наші вже працюють в пошуку. На ближчий час мені тільки що пажі, е, і тут паж, і тут паж випав, тобто це мілка карта. І е, двоєчка, взагалі жезли всі вийшли. Тобто, в принципі, дуже швидко в пошуку. І я думаю, що нам допоможуть якісь майстри чи якісь технології з-за кордону прийдуть до нас. Маленькими кроками, бо пажі, але швидко ми працюємо, дуже швидко, я думаю, будуть, що підберуть. А Запоріжжя мені, знаєте, чим не сподобалось? Тому що показує, закриває обстріли, а закриває імператриця. Тобто це може бути чи житлові дома, чи щось зв'язано, де є е, жінки, діти, таке місце, де багато жінок і дітей. І, і обстріли, да, загрози. І вони, знаєте, посередині двойка жезлів, тобто е, це один-два дня, чи обстріли можуть бути один за другим. Тобто от стріляли і знову летить. Е, парні. Парні можуть бути обстріли, чи е, два дня підряд. Ну, так от якось може програтися. Кубки у мене на повтор найближчий час. Ну, летить.
Повтор показує.
А летить, і це колісниче, це щось швидке, дуже швидке. І страшний суд, ну, мабуть, тут сонце, ну, такі карти дуже гарячі.
Балістика.
Це навіть не шахеди, мабуть. Ну. І башня випала. Дай Бог, що це просто показує от свіже. Ну, тобто воно ж все обстріли тільки були, і, можливо, вона просто збиває, показує от зараз обстріл. Бо прям, ну, так, гаряче показує.
Давайте, що він шукає? Що шукають?
Угу.
Ага. Е, Ну, е, локації чи з військовими посередині, все, що з війною зв'язано. Ну, локації військових, скажімо, чи зброї, чи військових, щось такі скупчення з металом, скажімо так, де є метал. Бачать? Ще будуть дивитися. Е, Те, що шукали, не замітили, не знайшли. А ще будуть шукати, ще буде літати. Давайте обстріли, бо. Тут е, показує, що е, поки вони не знайшли, вони ку- щось шукають, десь якась наводка їм була, очі закриті, і тут дивляться, ну не бачать, куди їм треба. Ну, планують нанести удар по якійсь локації чіткій, вони шукають саме якусь определену локацію.
А Рівненська АЕС а, є в їхніх планах атомна електростанція?
Мгм. Атомні станції. Під загрозою вона. Дивіться, то що р- роздивлюються вони цей напрямок. Несуть загрозу. Зараз не, не, не несуть загрозу, тому що посередині повішений, ситуація зависла. Але в планах роздивляються на те, щоб нанести туди удар.
О Боже.
І, і рицарі е, мечів. Ну, щоб зараз щось таке трапилось, ні. Ой, до речі, тут мені в цілому непогані карти падають. Е, справедливість, е, от як є, так от зараз на найближчий час повинно бути от так, як є, так і є. Ситуація, хоч може там і важкувата в цілому, але не хочу даже навіть тягнути далі карти, щоб не витягнути якихось поганих. Передаємо їм там привіт. А, не буду говорити те, що мені зараз карти сказали. Ну просто ні, не передаємо їм привіт. Я думаю, що у них там все буде більш-менш добре і, і все. Тут гарні карти йдуть, так що краще промовчати.
Р-
Ну, зараз важко йти, щоб звільняти. Плани то у нас то є, які ми не будемо розкривати. Але дуже гарно вони там укріпилися. Важкувато нашим буде. До кінця року. Ну, так, найближчий час ситуація, тому що в мене повішений закриває, сильно ситуація не зміниться. От такі плани, чи є в наших плани? Є, але вони не, е, не вступили ще в дію. Є тільки план. І він созріває, але по бокам кубки не скажу, що він зараз буде втілений. Над ним тільки працюють. Ну, не прямо зараз. Е, яких змін на ближайший час не буде. До кінця року, ну, дай Бог, щоб вони цей план до кінця року реалізували. М, Зміни. Важкувата ситуація, якщо чесно, показує на те, щоб ми його зараз прям повернули. Щось змінилось. Я вчора диви- дивилась, так вони начебто скажуть, що якийсь там захват і окупація ні, але шастать будуть і е, можуть заходити, виходити, якісь. Е, а ну, ну, зараз подивимося. Яка ситуація по області. Ну ні, зараз мені показує, що сильно змін не буде. Єдине, що якісь подлості, теракти, ну тобто е, ДРГ, яка їхня там може заходити, вони якісь шкоду можуть наносити. Е, неприятності якісь можуть бути, на жаль. Не можу сказати, що все прям добре. Ну, не захватять. Не бачу зараз окупації. Не знаю, я от е, переглядала це питання, вона як тільки з'явилася, вона мені показує, що вона розлітається. І от після того, як вона розлітається, йде далі, тільки там якось буде перехоплення. Ну, зупинити її дуже важко. Ну, зараз зупинять. Найближчий час. Ну, важко. І луна, і семірка зупинити. Дуже важко зупинити. Чомусь вона, ну, вже менше хоч е, літає, то вони всі коні в різні сторони, тобто вона розліталась. Я думаю, що е, тобто їй зараз показую карти, розльот зменшився. То показувало прямо геть зовсім дуже далеко може розлі... розлетітися. Ну, важко нам її подолати ще зараз. До речі, я коли дивилась, яка причина, вода, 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 вода. Тобто із-за води, проблема з водою. Одні кубки вип- випали. І е, до саранчі ще якісь можуть бути, не знаю, що там може бути, насікомі якісь е, шкідники. Як Росія нам, да, зруйнувала екологію України і взагалі, це ж все із-за війни зв'язано. Ну, тобто, це наслідки війни і, і, і от так, і от такі наслідки війни. О, що для нас? Думаю, на, на, на закусочку подивимося, що для нас. Е, карти, дуже багато, до речі, кубків випало. Е, це показує, що не зараз, не прямо зараз. Карти пішли такі гарні. Найближчий час – це місяць-півтора. Е, якийсь закон вступить в силу. Е, ми його, мабуть, підпишемо з колегами. Він буде раптовий, тобто, я думаю, це з нашими партнерами, бо він дуже раптово. Чи не закон, можливо, документи якісь вступлять в силу, підписання.
Документ, угода, ага.
Місяця півтора-два, півтора-два, бо восьмірочка вона мені часто проігрується місяць, півтора-два, і буде дуже не, неочікувано. І королева Пентаклів для нашого процвітання. Так, отакі гарні карти. Ну, трошки почекати треба для якихось таких серйозних подій.